Будемо розпочинати урок геометрії. Наш жіночий колектив розбавив один хлопець, Ярик. Доброго ранку. Ну і почну з того, що дуже бажаю вам, щоб чим ближче час до канікул, тим погода за вікном тільки вас радувала, щоб створювала вам зимовий настрій. Я знаю, що зараз в місті Запоріжжя не дуже схоже на зиму, тепло і ще й дощить. От, на Західній Україні у Лєри більш новорічні погоди, я так думаю, так?
Ну так.
Угу. У мене теж тут мороз зараз, мінус 6, і сніг іще не розтанув. Це не властиво цій місцевості, всі здивовані мешканці. Ну, там повинно бути вже скоро потепліше. Ну, бажаю, щоб коли у нас потепліє, у вас щоб там стало більш морозно і щоб дощ замінився снігом. Приємно, коли на дворі саме зимова краса. Сьогодні на уроці геометрії ми з вами продовжуємо тему, яка повинна нас призвести до вирішення таких практичних завдань, як дізнатися відстань до недосягаємого об'єкта, там, до корабля, наприклад, да, або до літака, і або дізнатися висоту предмету, яку ми не можемо виміряти за допомогою лінійки, так, певних приладів. Як це зробити, ми з вами все дізнаємося, але зараз ідуть у нас підготовчі етапи. Ми вже з вами пройшли і дізналися про таку як теорему Фалеса, про паралельні прямі, які поділяють одну сторону кута на рівні відрізки, значить і на іншій стороні кута теж вони будуть поділені на рівні відрізки. Далі ми дізналися теорему про пропорційні відрізки. Навчилися складати пропорції і дізналися, що виявляється, якщо паралельні прямі на одній стороні кута відкладають не рівні, а різно, да, довжини відрізки, то ці відрізки будуть пов'язані між собою, то й на іншій стороні кута будуть відкладені відрізки, і зв'язок між якими буде саме пропорційний, тобто ми можемо складати пропорції. Чотири учні, якщо я не помиляюсь, здали домашнє завдання саме по ось цій темі. Багато я там коментарів писала. Хто не читав, загляніть, почитайте коментарі до домашнього завдання. Ну, а ми з вами продовжимо. І наступний підготовчий етап звучить так. Властивість бісектриси трикутника. Для виміряння відстані або до предмета або до висоту предмета, нас буде пов'язано все це з трикутниками і ці виміри. Тому один із елементів, який нам буде потрібний, це бісектриса трикутника і її властивість. А для початку, можливо, хтось пам'ятає, що таке бісектриса трикутника?
Бісектриса ділить навпіл трикутник.
Не трикутник, вона трикутник не поділить, але дійсно вона ділить навпіл, але що? Подивіться на малюнок, там є підказка навіть.
Кути.
Кут, тобто з якого вона виходить, да? Це промінь, який ділить кут трикутника навпіл. В даному випадку у нас на малюнку це кут С і бісектриса СК. Вона кут С ділить на два рівних кута. Ми згадали, що таке бісектриса, а от яка у неї є властивість, зараз дізнаємося. Я вимкну своє відео. Ця властивість записана у вас в підручнику під теоремою 11.4. Бісектриса трикутника ділить його сторону. Зверніть увагу, бісектриса сама ділить кут, а от властивості говорять, що вона ділить сторону на відрізки. І ці відрізки будуть пропорційні прилеглим до них сторонам. Зараз, щоб з цим розібратися, потрібен малюнок. Ось у вас трикутник АБЦ на малюнку, є бісектриса блакитного кольору БД, і вона ділить кут Б на два рівних, но за теоремою вона ділить сторону. Яку сторону, на вашу думку, вона ділить?
АС.
Правильно, вона ділить сторону АС. Ось вона, точка Д, бачите, з'явилася завдяки бісектрисі. Вона ділить сторону АС на два відрізки. Це відрізок у нас, зараз товстіше візьму олівець. Відрізок АД з'являється і відрізок, вот он, СД. Ось на два відрізки вона поділяє. І ці відрізки пропорційні до чого? До прилеглих, до цієї сторони, до сторони АС сторін трикутника. Почнемо з відрізка АД. До відрізка АД прилеглою є сторона трикутника АБ.
До відрізка CD рожевого прилеглою є сторона трикутника BC. Ось які відрізки будуть пропорційні. Записати це можна так, використовуючи двокрапку. Відрізок АД, той, що в мене зелений, який з'явився після того, як побудувала бісектрису, відноситься до сторони трикутника АБ, тому що ця сторона прилегає до відрізка АД. Далі, відрізок СД, він відноситься до сторони СБ. Як легко запам'ятати? Подивіться, вони виходять із однієї точки, ці сторони, да, і відрізок. І в назвах вони з нею можуть, ми запис можемо вести саме з цієї точки. АД, АБ, СД, СБ. Це відношення, да, можна записати, звичайно, використовуючи риску дробу. Тобто це нам більш звично, і саме ось такий запис ми будемо використовувати для розв'язання задач, тобто складати пропорцію. Відрізок АД відноситься до відрізка АБ, так як відрізок СД відноситься до відрізка СБ. Чи зрозумів вам зміст цієї теореми? Запитань немає. Давайте використовувати цю теорему до задачі. Задача 1. Тут уже є готовий малюнок, дано і знайти. Нанесу на малюнок все, що нам відомо. Нам відома довжина відрізка АС. Зараз я його наведу, ось він. І у нас він дорівнює 9. Далі СБ і дорівнює 15. І відрізок КБ. Так, відрізок КБ, я його зроблю зеленим кольором, тому що, щоб робити вам асоціацію, що у них з відрізком СБ, ага, темний взяла, ось цей, є спільна вершинка Б. І дорівнює у нас КБ 40.
Так, олівець, 40. Що знайти? Знайти АК. Ось тут у нас запитання. Так, на малюнку ви, можливо, помітили, що ЦК відрізок чим є в цьому трикутнику? ЦК.
Бісектрисою.
Бісектрисою.
Так, тут був кут у нас, ну, за моїх малюнків, можливо, зараз погано видно, але кут показано, що саме поділений на дві рівні частинки. Ось так от зроблю дуги. Тобто вдано, і ще обов'язково треба вказати, що ЦК это, ага, ручку взяла, ЦК это бісектриса. Ну, а тепер, як же нам знайти відрізок АК? Так як у нас існує теорема, яку ми тільки що з вами розглянули, що бісектриса поділяє сторону АБ на два відрізки: відрізок АК і відрізок КБ. І ці відрізки відносяться до самих сторін трикутника, пропорційні. Тому треба скласти пропорцію. Так, простіше візьму. Відрізок АК, який нам невідомий, відноситься до якої сторони трикутника? Ану.
СА.
Так, це А. Ну, я буду писати АС для того, щоб у вас асоціація була, от бачите, з однієї букви, да, починаємо, з однієї вершинки. Ви можете писати, як вам це зручно. Так. Далі, це відношення дорівнює відношенню відрізка БК із іншої вершинки, зараз ідемо, до якої сторони трикутника?
БЦ.
БЦ. Тепер наша задача підставити сюди числові значення. АК у нас невідомо. Замість АС ми ставимо з вами 9, БК ставимо 40, СБ ставимо 15. Далі, по правилу вирішення у нас пропорцій, по діагоналі ми множимо, напроти діагоналі ми ділимо. Звідси у нас АК дорівнює 9 множимо на 40 і ділимо на 15. Даний дріб можна скоротити, наприклад, на 5 На 5 я можу поділити 15 і 40, тут залишиться 3, тут залишиться 8. Далі можна ще скоротити 3 і 9 на 3, залишиться в знаменнику 1, в чисельнику 3. Тоді в чисельнику 3 помножити на 8 залишається, а в знаменнику 1. Результат 24 см. Це і буде відповідь. Я слухаю запитання.
Якщо у нас, да, наприклад, величини різні, там, наприклад, сантиметри, а там дециметри, то ми ж переводимо, правильно?
Обов'язково, тому що ми це з вами вивчали, коли вивчали поняття пропорційних відрізків. Обов'язково в пропорції, коли ми складаємо, у нас повинна бути однакова величина. Приводимо все до однієї величини. Правильно, Лера? Угу. Так, зараз розглядаємо, якщо запитань більше немає, розглядаємо другу задачу. Так, знову у нас є трикутник. Далі знову ми бачимо, що ЦК у нас бісектриса. І зараз я нанесу відповідні у нас значення, які у нас є. Так, СБ у мене 15. Далі АБ, зверніть увагу, у нас, от, АБ, ось так я напишу, 20, а С у нас 10. Так, що знайти? АК у нас невідомо і КБ. Ось так. Так, починаємо розв'язання. Давайте спочатку розглянемо, який зв'язок мають між собою три відрізки: АБ, АК і КБ. АБ відрізок складається із двох відрізків, да, із суми відрізків АК і КБ. Ось який між ними зв'язок. А у нас серед цих трьох відрізків тільки АБ відоме. Тобто АБ, ця сума дорівнює 20. Із цієї суми можна виразити один із невідомих відрізків. Ну, наприклад, відрізок АК перший. Як я його можу знайти? Від 20 відняти довжину відрізка КБ. Чи є запитання по першій дії? Що я звідки взяла і чому саме так? Можливо, є?
Немає. Наступним кроком, так як у нас два знаки запитання, то ми з вами будемо вирішити цю задачу, використовуючи спосіб складання рівняння. Візьмемо один із відрізків, нехай, за х. Я пропоную взяти відрізок КБ х, х сантиметрів. Тоді, що можна сказати про довжину відрізка АК, подивившись на першу дію?
Х мінус 20.
І ще раз уважно подивитися на першу дію.
Ой, плюс 20. Х плюс 20.
Подивіться, будь ласка, тут написано АК дорівнює.
20 мінус х.
Правильно, Жанна, 20 мінус КБ. А КБ я взяла х. Тут же написано 20 мінус КБ. КБ – це х. Виразили через х і відрізок АК, і відрізок БК. От тепер третім кроком ми будемо користуватися теоремою про бісектрису, яка ділить сторону на пропорційні відрізки. Складаємо із вершинки А. Я почну. Виходить у нас відрізок АК, відноситься до сторони АС. Далі, із вершинки Б у нас відходить відрізок БК, відноситься до сторони БС. Підставимо в нашу пропорцію дані. Так, АК, вот оно, это 20 минус х. АС, это у нас издано 10. Далее БК, это вот оно, х. БЦ 15, іздано я взяла. Ну, а тепер пропоную розв'язати дану пропорцію, так як два невідомих, не по діагоналі множимо, да, а ділимо, а хрест-нахрест. Ось так от, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Добутки розглянути. По одній діагоналі 10 множу на х, я ось тут продовжу, буде 10х. По іншій діагоналі множу 15, я повинна помножити на 20 мінус х. Подивіться уважно, що я вираз беру в дужки. Обов'язково, тому що 15 треба помножити на цілий вираз, а не тільки на 20. Треба розкрити дужки в правій частині у мене рівняння. 10х дорівнює 15 множу на 20, розподільним законом це буде 300.
Далі мінус 15х. Коли дужки розкриті, невідомі відправляю ліворуч з х. Причому, коли ми переміщаємо, міняємо знаки на протилежні. Буде 10х плюс 15х дорівнює 300. Ліворуч у нас буде 25х, зводимо подібні. Звідси х буде 300 поділити на 25. Х дорівнює у нас з вами 12. Ну, а тепер, коли ми знайшли х, нам треба повернутися до якої дії? Щоб дізнатися, що ми...
Знайти х, ну, АК, 20 мінус х.
Так, дізнатись, по-перше, що ми таке знайшли. Ми знайшли 12 сантиметрів, це у нас, повернутися до нехай, і там ви побачите, що х ми взяли з вами КБ, тобто це КБ. Ну, у нас знайти треба ще не тільки КБ, а і АК. І в нехай теж видно, як це знайти. Тобто четверта дія АК це 20 мінус х, тобто 20 мінус 12. Результат 8 сантиметрів. У відповідь, відповідно, ви запишете КБ 12, АК 8. Чи є запитання по даному виду задач? Тобто, коли у нас два невідомих, ми з вами будемо використовувати спосіб розв'язання задач за допомогою рівняння. Так само будемо складати з вами пропорцію за теоремою, але у нас буде з вами рівняння. Запитань немає? Ти глянь, давно у нас не було 11 учасників на уроці. Я очищаю рисунки, якщо немає запитань. І задача третя. В трикутнику хочу, щоб ви могли усвідомити не тільки одразу по готовому малюнку, а ще уявляли собі, читаючи текстову задачу. В трикутнику АБЦ проведена бісектриса АД. Знайти периметр трикутника АБЦ, якщо АС 4, ДС 2 і БД 3 відповідно сантиметри. Значить, ми повинні накреслити трикутник АБЦ і провести бісектрису АД. Є. Вже на малюнку я нанесла відповідно довжини відрізків. Далі, в дано ми повинні записати, ну, деякі моменти я тут пропускаю, звичайно, не забувайте, з якої фігури, да, ми починаємо трикутник АБЦ, а також у нас є бісектриса. Це дуже важливо, щоб ми могли користуватися теоремою. АД – це бісектриса.
Так. Знайти периметр трикутника АБЦ. Є. Якщо подивитися на формулу периметра трикутника, то це сума всіх довжин трикутника. Сторона АБ плюс сторона БЦ і плюс сторона АЦ. На нашому малюнку ми яку сторону тільки не знаємо? Яка у нас тільки невідома?
АБ.
Да, всі інші відомі. Тобто наша задача знайти сторону АБ. Тоді ми дізнаємося і периметр трикутника. А так як бісектриса, ми можемо скласти за теоремою відповідну пропорцію. А ну, хто зможе продиктувати мені пропорцію? Лєра, тримай руку, це завжди. А, хотіла інше, можливо, хтось може. Яку пропорцію ми можемо скласти, щоб знайти АБ? Лєра, будь ласка.
АБ відноситься до БД.
Угу. Так.
Дорівнює АС відноситься до ДЦ.
Так. Хотіла звернути увагу, коли я складала пропорції, я починала з вершинки, це одне, Лєра не користується цим, нічого страшного в цьому немає зовсім. І ще відмінність моєї пропорції, наприклад, від Лєрини. Лєра починає складати пропорції, тобто у неї в чисельнику стоять сторони трикутника, подивіться, АБ, АС. Да? Я складала пропорції, починаючи з відрізків, на які поділяє бісектриса. Да? Я би складала БД до БА. Неважливо, але важливо, що якщо ви в чисельнику ставите сторони трикутника, то і в першій дробу, і в другому дробі повинно бути саме сторони трикутника. Якщо в знаменник ви ставите відрізки ось ці, да, на які поділяє бісектриса, то і там, і там. Тобто обов'язково це зберігається. Або вгорі відрізки, або внизу сторони. Не можна в одному відношенні написати сторону до відрізка, а в іншому, навпаки, вирішити відрізок до сторони. Це буде неправильно складена пропорція. Оце дуже важливо, не забувайте. Так, зараз я відміню До пропорції, яку склала Лєра. Ой, забагато. Підставляємо в нашу пропорцію все, що нам відомо. Так, АБ залишається, це невідоме у нас довжина відрізка. Далі БД ставимо 3, А це у нас 4, Д це 2. Звідси АБ, щоб знайти, нам треба по діагоналі ось так помножити, напроти поділити. АБ буде дорівнювати. Я отут продовжу. 3 помножити на 4 поділити на 2. 6 сантиметрів. Ну і третя дія, ми знаходимо периметр нашого трикутника. Периметр трикутника дорівнює АБ 6, тільки на що знайшли, БЦ. БЦ, замість БЦ що ставимо? Подивіться. Хто скаже, чому дорівнює Б?
5.
Правильно, тому що БЦ складається із двох відрізків. Якщо їх додати довжину, то буде 5 см, ну і А це 4. Так, результат 15 сантиметрів. Ну і відповідь. Я слухаю запитання по задачі. Запитань немає. Тоді очищаю. Ось така у нас існує теорема, яку достатньо, в принципі, легко використовувати розв'язання задач. Хочу нагадати вам, що сьогодні у нас з вами є класна година, вона відбудеться на четвертому уроці під час уроку інформатики. Так як я бачу, що Володимир Борисович онлайн уроки у вас не проводить, я маю на увазі друга група, то я якраз скористаюся цією можливістю. Перша група там у мене давно не виконувала практичні роботи, там уже завал в завданнях, але вони не виконують, тому я не даю наступне завдання, але от на класну годину у нас знов зібралося аж три запитання, які хотілося б з вами розібрати. Можливо, у вас теж є будуть якісь питання. У мене три питання, да, з'явилося, можливо, у вас якісь питання з'являться. А на цьому я хотіла урок завершити. Чи є якісь запитання стосовно геометрії?
Запитань немає. Хочу нагадати, що оцінки, які зараз ми з вами отримуємо, і завдання по темі подібність трикутників, це загальна тема. Зараз у нас з вами йде пропорції, пропорційні відрізки, бісектриса, теж, ну, все, що пов'язано з пропорціями, це оцінки ви вже заробляєте у другий семестр. Систематичну оцінку, яка буде йти в другому семестрі. Якщо запитань немає, то дякую за увагу. Можете відпочити, залишившися час. Чекаю всіх на четвертому уроці. До зустрічі!
До побачення.